Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас зараз лише 9 ранку, а на вулиці вже плюс 20. Цієї ночі був дощик. І на день передають дощ, на сьогодні, на завтра, мабуть, до вівторка чи до середи. Зараз хочемо з бабусею приїхати в город, купити Олежику памперсів, яду, щоб жуків покропити, і заскочити в Аврору, там скупитись дечка для випікання взяти. І ще подивимося, що нам там потрібно. Зараз якраз складаємо список та й будемо їхати. Трішки сьогоднішніх наших покупок. Купила ось такий гель для душу, піна колада, серветки вологі. Якраз сьогодні ще по акції були, попала баночку кави, бо вчора закінчилася. Мама чаю взяла, такий крупнолистовий. 4 перчика горошком. Дві одної фірми і дві другої такі. І взяли дечка із фольги, щоб запікати курку. Там картошку буває запікаємо з овочами, з м'ясом. Якраз воно класно підходить. І ось такі паперові рушнички. Бо як рубаємо бройлерів, то миємо, то треба чимось витирати їх. А також я взяла 4 пачки памперсів, щоб нам дійсно вистачило їх. І ось такий яд. Актофіт. Можливо, сьогодні або завтра будемо кропити картошку. Він якийсь біо і хорошо допомагає. А в Олежика сьогодні є настрій. Він вже починає бушувати. Да, сонечко? За ті дні, що температура, він вже сьогодні відривається. Да? Розслабляєшся вже. Іди маму з бабусею строїш. Сьогодні на кухні куховарить бабуся. Вона замісила вже багетики. Ще хвилинчиків 5 постоїть, має ставити їх запікатися. Також усе м'ясце замаринували. Вчора половину м'яса маринованого віддали Сережки з Танюшки туди на ставище, а половину залишили собі. Думали вчора запікати, але так щось забігалися із Олежиком, то температура, то температури вже не було, то пішли на город садити. Зайшли начало 10-го в хату, вже не було коли ставити. А зараз печемо багети і запечемо м'ясо. Від Олежикового вірусу вже нічого не залишилося. Він вже сьогодні такий шустренький, сміється, хіхоньки-хахоньки. А мене сьогодні конкретно вже розвезло. Вже після обіду почало боліти горло, ніс заложений, сльози течуть, чхаю. Так що сьогодні тільки спасаюся ось молочком з медом.
Бо капець як погано. Трохи випиваю молока, ну, теплого такого, трошки хоч балакати можу. А так геть горло болить, пече, що ужас. То чай пила з медом трошки не так, а після молока набагато краще стає. У нас сьогодні вночі, точніше в сусідів наших сьогодні вночі, лис задушив восьмеро курей. То я взяла ось шурупокрута. Зараз піду відкрию вікно у середньому сараї, тут де у нас бройлери. Бо ми на зиму утепляємо там мішок із соломою і реєчками забиваємо його, закручуємо шурупами, щоб не віяло, ніде такого сквозняка не було, не сквозило. Бо у нас зимою свині, а буває в січні, начало лютого беремо ще бройлери, то сюди перекидаємо в середній сарай, коли трошки підростають, то щоб там було тепленько. А це вже прилетіли у нас ластівки, вони там у сараї живуть, то вони кожен ранок зарані вилітають, а ми хочемо закрити на ніч двері. Закривати, щоб ніякий лис туди не заліз. Бо у нас там сітка стоїть, ми не закривали оце вже пару тижнів. То навстіж були, то трошечки були прикриті. А це зараз будемо закривати вже з сьогоднішнього дня, щоб ластівки будуть вилітати через вікно. І ще теж в курей ми завжди, у нас було до половини входу у курятник, була сітка така металева набита. І це минулий рік. А внизу ми закривали також сітку ставили. Це у нас було тільки пленку закривали, щоб їм там було тепліше. А сьогодні також будемо ставити внизу сітку, щоб ніякий лис туди не пробрався. Ось це наше віконечко, зараз ці реєчки повідшуруплюю, повиймаю і буде відкрите. Буде куди і пташкам вилітати. А оцю сітку, ну, будемо двері закривати, щоб ніхто не заліз сюди. Все відшурупила, повиймала все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.